Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Цілу ніч лило, як з відра, вітер страшний, таке рвало, що страшне. І на дворі холодно, на ніч взагалі передають до 2 градусів морозу, тому сьогодні працюю в хаті, буду далі пересаджувати квіти і буду дещо робити ще. Дочекайтеся, кому цікаво, і спостерігайте. Так що давайте працювати. Друзі, сьогодні розпочинаю з картопляного дерева. Це у мене старе. А це я в минулому році живцювала. Не знаю, скільки тут було, ну дивіться, ну, багатенько гілочок, що прийнялося. І я говорила, я хочу попробувати зробити на штамбові. Тому більше всього, що оцю гілочку зроблю на штамбові, а ті просто пообрізаю і пересаджу. Ну і це обріжу, і більш нічого, хочу просто сформувати його і все. Ось, на старому обрізаю геть оці гілки. Я не хочу, щоб воно було дуже велике, ну тут так можна. Так, ось. Трошки лишаю, а це все зрізаю. Всі ці живці можна живцювати і садити. Ну, я не буду, не хочу. Так, тут просто прищипну. Тут теж. Чула, що чим більше прищіпуєте, тим краще буде цвісти. Так що побачимо. Чесно кажучи, в мене воно дуже рідко квітує. Так, це теж мені не треба сильно велике, ось так. Щоб наверх, не в центр йшло, а наружу. Так, тут у нас так, так. Ось, бачите, длінні гілочки. Вони мені не треба такі длінні. Ось йде, якщо бачите, брунька на край, я отак і обрізаю. І тут теж так само. Ось так. Мені ця гілочка не подобається, обріжу її, вона всередину йде. І хай росте, як хоче. Ось так. Так вийшло. І все. А це все викину. Ось ось треба прибрати. Вона мені вниз не потрібно. Так, все зайве прибираємо. Все. Залишаємо і будемо чекати, коли буде цвісти. Ще, друзі, вирішила трошки підсипати ґрунту. Ось так. І все, виношу на її місце, де вона була. Тепер дійшла черга до цих. Ось так. Виймаю їх і треба обережно розділити. Так як вони вже тут рік в ґрунтові, коріння поперепліталися, то попробуємо. Ага, ось, бачите, один пропав. Ну, я вам скажу, діляться гарно.
Корінчики гарні і діляться гарно. Так що це не проблема. Ось так, все. А тепер беремо горшечки, як завжди. Саджу в одноразові, бо мені скільки не треба. Може, комусь подарую, може, продам. Тому висаджую в одноразові. А той, що хочу зробити на штамбі, то той посаджу в нормальну риночку. Як завжди, застеляю туалетний папір, тому що тут дирочки здорові. Насипаю дренаж, підсипаю трошки ґрунту і висаджуємо рослинки. Ось так, друзі. Прижимаємо, поливаємо і верхівочку теж зрізаю. Хай буде кущиком гарненько. Ну і будемо сподіватися, що зацвіте в цьому році. І ось взяла такий горшечок, у мене новий є, зразу з піддоном. Дирочки тут здорові теж. Ой, закриваю туалетним папером. Можна і два шара. Це не зашкодить. Насипаю дренаж. Трошки замало. Ось так, друзі. О. Насипаємо ґрунт, як завжди. Ось так. Ставимо рослинку і знову засипаємо ґрунтом. Руками швидше.
Ось так. Прижимаємо, вирівнюємо, щоб рівненько стояло. Полью. Я вже казала, в мене назбирала дощової водички, то я думаю, це буде корисно. Так. І ось, так, щоб вам видно було. Дивіться камеру. Оцю верхівочку зрізаю, щоб на край йшла брунька. І цю обріжу, щоб на край вниз, щоб більш щоб вниз, я хочу, щоб вони вниз спускалися, гілочки. І поливаю, і будемо чекати результату. І ось, друзі, у мене є ще така традесканція, вона дуже гарна. Знизу таке бордове листя, а зверху полосате, таке аж серебристе, як на світлі, то дуже гарне. Я восени ще наскубала черенків, таких живців, і поставила в банку, воно вже там вкорінилося. Хочу порозсаджувати і хочу посадити в отаку підвісну. Я в минулому році, хто мене дивиться, робила таку композицію, у мене там таке здорове кашпо було. І я посадила таку традесканцію зелену, посадила петунію і коліус. Так гарно було, ціле літо цвіло, невибагливе і дуже гарно було. Тому хочу, зараз поки посажу сюди, ну і посажу в такі стаканчики, просто порозсаджую, щоб цей. А потім ще посажу всередину петунійку, що і на літо буде дуже гарне кашпо. Ось, друзі, понасипала землі, неповні, і дістаю свої традесканції. О, дивіться, яке коріння тут супер. Видно? Так. І розділяємо їх обережно. Вони трошки деякі одне одне закривали, то колір трошки як вицвівший. Але все буде добре, коли воно попаде в належні умови. Дивіться. Це яке сухе прибираю. Це можна прибрати. А це кладу ось так в горщик. Напівлежачи. Ну, потім буду присипати, спочатку викладу. Ось так.
Щоб було хоча б три рослинки. Ось так, друзі, поприсипала. У мене виявилося ще й такий полосатий ось з біленьким. Тому поставила по два з темненьким і один з біленьким. Але зразу обрізаю, тому що пагони длінні і воно буде вивалюватися. Ось так прямо коротенько обрізаю, і воно із оцих пазух дасть нові росточки і буде не дуже длінне, а це теж вкоріню і посаджу. Ну і так далі продовжую. Друзі, вирішила ці верхівочки теж покласти сюди до цих і поприсипати. І відразу буде вкорінюватися. Ось так. Ось так, друзі, посадила, пообрізала. Те, що пообрізала, теж повстромляла туди, де і ці, хай укорінюються, і потім вони будуть гарні. Зараз у них, звичайно, вигляд не дуже, але коли вони розростуться, буде дуже гарно. А зараз іду займатися іншою справою. Кому цікаво, залишайтеся і будемо працювати далі. Зайшла в парник, на дворі вияснюється, і вже на градуснику 14 градусів. Зранку було 7. Слава Богу, але на ніч передають мороз, тому буду включати обігрівач. Хто зі мною давно, той знає, що це за холодильник. А хто не знає, показую. Це в нас саморобний інкубатор. Робили не самі, купляли, але в минулому році щось там з двигуном сталося, і у нас такі обставини в сім'ї склалися, що чоловіка не було, і він почав ламатися. Я геть думала продати його, але як з городом, з розсадою, так і з інкубатором прийшла весна і мене знову тягне до інкубатора. Тому зараз буду мити, тому що в минулому році так як кинула все, так і нічого не робила. Зараз буду мити і покажу, що буде далі. Набрала гаряченької водички і додаю мильний розчин, щоб була мильна водичка. Зробила таку гаряченьку, бо там прохолода, щоб вона буде швидко остивати, тому хай лучше буде гарячіше. Повиймала всі полички, все, зараз спочатку мию всередині, а потім буду мити полички.
Ну от, вимила, поналивала води, отакі мисочки внизу і вверху. Мисочки мають бути повними. Кожного ранку і кожного вечора доливаю, щоб були повні мисочки. І включаю. Ось, друзі, включила і залишаю, хай нагрівається, щоб була нормальна температура. Тим більше, що тут сарай у нас холодний, тому, звичайно, не дуже зручно, не дай Бог відключать світло, ну, будемо надіятися на краще. А тим часом готую яйця. Це в мене трохи гусиних своїх є, це курячі свої і качині купляла. Так що зараз буду намічати і ввечері буду закладати. Друзі, взагалі знімаю, як роблю це я. Це не, ну, може, щось і неправильно роблю, але так я роблю завжди, і слава Богу, якщо сама щось не начудю, то все нормально. Яйця не мию, і ось, бачите, ставлю з однієї сторони дату, коли я закладаю, з другої сторони нулик. Для того, щоб, по-перше, коли перевертаєш, видно, яке яйце перевернуте, яке не перевернуте, тому що я перевертаю вручну. І плюс я вже бачу дату, коли будуть вилуплюватися, ну, птиця. Гусячі і качині вилуплюються через 28-30 днів, курині вилуплюються через 21 день. Температуру виставляю 38, 38,2, ну, в основному 38 виставляю. І закладаю яйця. Вони нагріваються, кожного дня перевертаю утром і ввечері. З другої неділі після закладки гусячі і гусячі качині збризгую водою з пульверизатора для більшого зволоження, а курині не треба бризати. За 2 дні до вилупляння понижаю температуру і повишую вологість. Повишую теж за счет бризгання. Просто вже частіше бризгаю. Взагалі, ну, так більш-менш все в мене нормально виходить, тому так і роблю. Може, хтось по-іншому робить, можете писати мені рекомендації, я буду прислуховуватися і буду робити як правильно. Гусячі яйця, ще хочу звернути увагу, я збираю свої і стараюся кожного дня утром і ввечері перевертати і зберігаю їх в теплому місці, тому що якщо їх зберігати в холодному сильно місці або не перевертати, вони присихають і потім з них нічого не вилупиться. І взагалі гусячі качині, ну взагалі всі яйця не бажано дуже довго зберігати, тому чим швидше ви назбираєте їх і закладете, тому так і буде краще. У мене ось іще інкубатор, я закладала гусячі 12-го, а потім через неділю закладала ще курині яйця. То гусячі я заклала 26 штук, з них половина відійшло неопліднені. Ну, це залежить ще і від гусака, не знаю, в минулому році в нас був кращий виход, Ну, вже що маємо, то маємо. Закладаю для себе покамість, а там буде видно. Як буде можливість і бажання, то буду закладати на продаж, а ні, то і так мені дуже вигодно, тому що навіть якщо буде 50%, то все одно щось буде. Так що, кому цікаво, що в мене буде далі, слідкуйте, підписуйтеся і я буду показувати, що буде далі. Друзі, невеличка неприємність. Щось у мене не нагрівається інкубатор, навіть, бачите, не набирає. Зараз наведу різкість. Навіть 25 градусів не набирає чомусь. Тому сьогодні закладати не буду. Почекаю до завтра, а завтра вже буду щось вирішувати. Ось такі, друзі, справи. Звичайно, трошки неприємно, але я думаю, що завтра все наладнається, все буде добре. А всім, хто додивився, дякую. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, за підписки. Всім гарного вечора, ночі, ранку, спокою, миру і всього найкращого. До нових зустрічей.